Це сталося не вперше. Але цього разу її голос був інакший, не як у старенької жінки, яка пережила війну, втрати й роки мовчання, а як у людини, яка стоїть на межі двох світів і бачить те, чого ми ще не бачимо. Вона сиділа біля вікна, загорнута в темно-синю хустку, з візерунками, які колись вишивала ще її мати. У руках вервиця, по якій пальці водили так, ніби то було не просто намисто, а нитка часу, яку вона тримала в руках, щоб не порвався зв'язок із тим, що гряде. Час відкрився, сказала вона, не дивлячись на мене. Але не всі його побачать. Я мовчав, уже звик до її метафор, але цього разу щось ворухнулося всередині, бо я відчув, нею не просто говорила пам'ять, нею говорила земля. Бабуся Надія ніколи не називала себе пророчицею. Вона казала: «Да, я не віщую, я просто повторюю те, що вже було». І в тому було щось глибоке, бо її бачення – не пророцтво майбутнього, а повернення до глибинного знання, що лежить у самій душі народу. Найстрашніше це тім, це не ракети, мам, мовила вона. Найстрашніше, гемон, коли народ втрачає тишу, коли боїться мовчання. Це й стало початком. Початком її пророцтва, яке розгорталося не як мапа майбутнього, а як шепіт серця. І щоб зрозуміти те, що вона сказала мені, треба було не просто слухати, треба було згадати все, і тих, кого ми втратили, і тих, кого ще не зустріли. Між двома днями в році є стежка, якою може пройти лише той, хто несе правду, сказала вона. Один із тих днів ти знаєш, інший ще не настав, але вони вже тягнуться один до одного. Я не став питати, які це дні, бо в її словах було не про календар, було про щось більше, про стан світу, в якому час іде не годинами, а ударами серця. Коли вона знову заговорила, у її голосі було щось пророче. Скоро почнеться велике згадування. У повітрі ніпопко. Неспокій, у воді дзеркало, у вітрі всьочем. Відповідь. Але слухатимуть не всі, бо дехто ще чекає знаків, а знаки вже всередині. Я вперше побачив її руки тремтячими, але не від старості, а від того, що її тіло вже не витримувало вагу того, що вона побачила. Цей рік не кінець, але і не продовження, це останній поворот. Після нього або світло, або порожнеча. І вибір не в політиків, вибір у кожного, хто ще не забув, як мовчки молитися. Я знову мовчав, а вона дивилась у вікно. Там шумів ліс, і я присягнув собі, те, що сказала бабуся Надія, не залишиться в повітрі. Я маю передати це. Все. Бо коли народ перестає боятися власної тиші, він вже переміг. Бабуся Надія казала, що є два дні, між якими завжди дихає тиша. Не календарна, це не та, що в газеті.
а тиша внутрішня, що народжується в серці кожного українця, коли він дивиться на світанок і не знає, що несе день. Є час, коли небо стає порожнім, не тому, що там нічого немає, а тому, що воно чекає, щоб заговорила земля. Саме так вона і сказала, і додала: між двома священними датами, які кожен українець знає, відкривається вікно, але не всі побачать, що в ньому, тільки ті, хто зберіг слух. Я не питав, які саме дати, бо зрозумів, йдеться не про числа. Це не про дев'яте чи двадцять четверте, це про простір, про час, коли все завмирає і з'являється можливість, не наказ, не передбачення, а можливість вибрати інакше. Люди звикли думати, що майбутнє вирішує хтось зверху, але в цей період саме народ творить силу. Кожна думка, кожне слово, кожен вчинок, як зерно, і хто чим сіє, те й проросте на цій землі. За її словами, це вікно, енергетичне. Воно виникає, коли стирається грань між історією і теперішнім. У цей час оживають пісні, що співала ще прабабця. У снах приходять предки. І навіть вітер у полі говорить так, ніби він пам'ятає більше за нас. Вікно між двома датами – це не просто можливість, це випробування, бо в цей період націю спокушає відчаєм, пропонує змиритися, прийняти тьму як норму, але ті, хто витримають, почують голос, який іде не ззовні, а зсередини. Цей голос буде нагадувати: ти те не раб, ти – син землі, ти бо то голос поколінь, які вмерли, щоб ти не мовчав. Бабуся говорила, що у цей час світ здається безбарвним, люди стають втомленими не тілом, а серцем. Але саме у цьому стані приходить прозріння, коли ти вже не чекаєш нічого і тому здатен побачити все. У цей період навіть дерева здаються інакшими, сонце тихішим, війна не менш страшною, але більше схожою на процес, а не на хаос, бо щось усередині починає впорядковуватись, починається велике внутрішнє наведення ладу. У ці дні небо буде ніби порожнє, парі, попередила баба, бо воно слухає нас, не ми його. Це був дивний образ, але я зрозумів, йдеться про те, що час діяти переходить до людей. Вищі сили дали простір, але не дають готових рішень, і саме в цьому ж теж випробування, бо хто спробує втекти в старе, залишиться без коріння, а хто наважиться вийти, той стане насінням майбутнього. Між двома датами вузький перехід, наче міст над рікою, що вирує під тобою, і немає поруч поручнів, але якщо пройти там, за мостом буде не просто берег, буде земля, яка давно чекала, щоб її знову ступила нога людини, яка не боїться світла. І саме тому бабуся Надія сказала: цей час не про перемогу на фронті, а про перемогу над страхом і над тим, що всередині.
Те, що болить, не ворог, те, що ниє в серці, це, це пам'ять. Так сказала бабуся Надія, коли я спитав її, чому цей біль такий довгий. Ми всі втратили. Хтось дім, хтось батька, хтось сина, брата, чоловіка, а хтось самого себе. Втратили не лише матеріальне, ми втратили тишу, довіру, сон без нічних новин. І бабуся говорила про це так, ніби кожна наша втрата – це не кінець, а роздоріжжя. Кожна сльоза – це вода для нового дерева. Але тільки тоді, коли її не проклинають, а приймають. Ми звикли соромитись болю, особливо чоловіки, особливо ті, хто мусив тримати фронт на полі бою чи вдома. Але бабуся Надія сказала, що цей біль не слабкість, це очищення, це те, що спалює зайве, як вогонь, що обпалює стерню після жнив, щоб нове зерно проросло чистим. Вона розповіла мені, як бачила сон, у якому земля парувала кров'ю. Але не як знак смерті, а як знак народження нового світу. Бо кров не просто лилася, вона вбиралася в коріння, і з того коріння виростало дерево, біле, високе, мовчазне, на ньому не було плодів, тільки світло, яке сходило з його кори. Це дерево росте в серці України, сказала, сказала вона. Але воно не з'явиться раніше, ніж буде оплакано останню матір, яка не дочекалась. І я зрозумів, в її словах не про поразку. У них правда, яка не ховається за словами «все буде добре», а правда, що каже «буде боляче». Але цей біль не даремний, бо той, хто пережив, уже інший. А народ, який вийшов із вогню, не повернеться у багнюку. Українці це як кремінь, там, мовила вона. Їх не треба навчати силі, їх треба згадати, що вони не зламались, бо сам факт, що ми ще є, вже диво. Найбільша наша перемога – це ті, це те, що ми не забули, як плакати, але й не розучились вставати. Бабуся говорила про воїнів, але не лише про тих, хто в камуфляжі, бо не всі герої на передовій. Є й ті, хто щодня прокидається, стискає зуби і мовчки живе далі. Виховує, тримає, чекає. Це теж війна, це теж фронт. І в її очах була шана, глибока, безмовна, як ріка. Усі втрати – це то, це гілки одного дерева, і всі вони піднімуться. Але тільки тоді, коли ми дозволимо собі не боятись скорботи. Бо скорбота – це не слабкість, це честь. Я мовчав довго, бо зрозумів, у нас забрали багато, але не віру, не пам'ять і не серце. І саме вони – ті три речі, які, за словами бабусі Надії, неможливо вбити, бо серце, яке пройшло крізь війну, вже не просто орган, це символ. І ця країна має мільйони таких сердець. Перелом не приходить із гучними фанфарами, він приходить як тінь, спершу непомітно, а потім ти розумієш, вже нічого не так, як було, сказала бабуся Надія, дивлячись на вогонь у печі.
Я тоді не одразу зрозумів, про що вона, бо ми всі звикли уявляти перелом великою подією, перемогою, проривом, тріумфом, а вона говорила про інше, про тишу, яка змінює усе. Вона почала перелічувати ознаки, не ті, що їх покажуть у новинах, а ті, які треба відчути, побачити серцем. Перший знак – це зміна в повітрі, буквально, коли ти прокидаєшся і раптом дихається інакше, наче щось тяжке пішло. Це не просто весна чи дощ, це зки, полегшення, яке приходить із підсвідомості народу. Це відчуття з'явиться у багатьох, несподівано. Мовчазний ранок, сонце мачать не яскраве, а лагідне. Діти сміються без напруження в голосі, і навіть тварини поводяться інакше. Це знак. Другий знак – несподівана правда. Вона спливе там, де її найбільше боялись. Комусь розв'яжеться язик, хтось заговорить у прямому ефірі, хтось просто в родині, але сказане прошем прорве тишу. І більше нічого не буде, як раніше. Надія назвала це борчем вибухом світла, який буде болючий, але звільняючий. Бо не можна будувати нове на брехні, а значить, треба пройти через правду, навіть коли вона ріже. Третій знак – зміна у погляді людей. Ті, хто боялись, раптом почнуть дивитися просто в очі. Ті, хто мовчали, що ті почнуть діяти. Ті, хто зрадили, стануть помітними, бо правда вже не ховатиме їх. Це буде не революція, не протест, не переворот. Це буде духовне повстання, яке не потребує плакатів, бо кожен українець відчує, він не просто свідок, він хоч учасник. І ще один знак, про який бабуся говорила пошепки. Ти побачиш, як старі символи втрачають силу, як обличчя, які раніше керували, стають бліді, а поруч виникне нове обличчя, тихе, не з телеекранів, але таке, що притягує, бо в ньому буде спокій. Вона не сказала, хто це, не назвала імен. Але додала, ця людина прийде не зверху, а зсередини, не для влади, а для рівноваги. Справжній перелом – це не коли ворог відступає, а коли ти вже не боїшся, навіть якщо він ще стоїть перед тобою. Я зрозумів, зміна починається не з фронту, а з душі. І тому бабуся Надія наголошувала – пильнуй тишу, бо в тиші знака. Так, не шукай гучного, шукай справжнє, бо саме справжнє і є початком нового. Немає нового пророцтва, сказала бабуся Надія. Є забуте старе, яке саме обирає, коли його згадати.
Ці слова прозвучали одного вечора, коли я намагався зрозуміти, чому так багато того, що колись звучало як казка, тепер здається точним описом реальності. Бабуся витягла зі скрині аркуш, пожовклий від часу. На ньому старий, старий запис, без підпису, без дати, але у словах передчуття сьогодення. Коли ріка стане темнішою, ніж небо, і діти почнуть говорити уві сні, тоді небо відкриє рота, і земля відгукнеться болем, і з того болю народиться світло. Це казала ще моя бабця, тихо мовила Надія, а їй її бабуся. Пророцтва не вигадують, їх носять і передають, коли час прийшов. І я згадав, як колись читав уривки з народних пісень, старих молитов, у яких були слова, що тепер лягають, наче шифр на те, що ми бачимо щодня. Пророцтва не вмирають, вони засинають і потім оживають, не для того, щоб вразити, а щоб нагадати. Бабуся розповіла мені про мольфара, якого знала в дитинстві. Той чоловік був глухий, але коли торкався землі, міг сказати, чи буде дощ. А ще він одного разу сказав їй: усе повториться, але щоразу глибше, щоразу ближче до істини. І одного дня той, хто слухає пісню, раптом зрозуміє, що це не просто пісня, це код. Так воно і є, бо коли читаєш Шевченка сьогодні, чуєш не лише поета, а когось, хто бачив далі, ніж ми звикли дивитися. І на оновленій землі врага не буде, супостата. Це вже не література, це заклик, це орієнтир. Колись люди боялися слів, які звучали надто прямо, тому ховали істину в пісні, в молитвах, у притчах. А тепер ці слова виходять з тіні, бо правда більше не соромиться, вона вимагає бути почутою. І я запитав, то що робити з цими старими пророцтвами? Бабуся відповіла просто – читати їх не очима, а шкірою. Вони не для розуму, вони для кул, для крові. Якщо відчув, значить настав твій час пам'ятати. Ці слова стали для мене як знак, бо саме в цьому та сила нашого народу. У нас не книжки були пророками, а бабусі, пісні, молитви над колискою, шепіт на городі, усе, що здавалось сільським, наївним, застарілим, тепер єдине, що вижило у вогні. І саме тому бабуся Надія каже: слухай, старе, бо в ньому ключ до нового. Те, що співають діти, це вже не гра, це голос роду, а рід ніколи не помиляється. Хто думає, що земля – це просто ґрунт, той ніколи не чув, як вона дихає, сказала бабуся Надія, коли ми сиділи біля старого горіха в її саду.
Вона поклала долоню на землю і мовчала. Довго, а потім додала: вона пам'ятає все, навіть те, що ми самі боїмося згадати. У її голосі не було містики, була повага, бо в її уявленні земля – це не об'єкт, це живий свідок, який бачив, як ми падали, вставали, билися, зраджували, каялися. Коли в землю ллється кров, вона не забуває, вона не кляне, але й не мовчить. Вона починає шепотіти тим, хто здатен слухати. У кожного в Україні є рідна точка на карті, де стоїть хата бабусі, де колись співали пісню, де закопали перші іграшки чи саджали дерево. І бабуся Надія каже: там і є твоя енергетична прив'язка. Бо як тільки ти ступаєш на ту землю, вона говорить крізь твої сни, крізь інтуїцію, крізь серце. І особливо тепер. Бо земля оживає, коли народ поранений. Вона тоді болить разом із нами. Вона розповіла мені про одне поле під горою. Каже, бачила там, як у ніч блискавка била без грому, а трава світилась сріблом. То не хімія, то душі згадували, хто тут лежить, бо поле було зранене, і земля підказувала, прийшов час пам'ятати. Кров – це не кінець, кров – це печать. Якщо хтось помер за землю, вона вже не буде мовчазною, вона стає храмом. Мені стало страшно, бо в Україні тисячі таких полів, і виходить, що вся наша земля тепер – велика священна книга, написана не чорнилом, а потом і болем. І Надія додала: саме тому Україну не можна поділити. Вона не карта, вона жива пам'ять. Вона казала, що найбільша помилка – це, це забути, де твоє коріння. Бо як тільки народ втрачає зв'язок зі своїм коренем, він стає легким для зла. Людина без пам'яті, бо як дерево без кори, висихає і гниє зсередини. Тому вона вчила дітей не дати цьому статися. Вона заповіла внукам: ходи босим по траві, клади руку на землю, говори з нею, навіть якщо не чуєш відповіді, бо вона чує тебе, і вона твій твій союзник, коли все решта зрадить. Я бачив, як бабуся доторкалась до землі, ніби це була рука матері. І тоді зрозумів: у нас є армія, є союзники, є зброя, але найпершим нашим захисником завжди була земля, бо вона тримає нас навіть тоді, коли ми падаємо, і піднімає, коли ми вже не віримо, що це можливо. Є місяць, який не любить голосних слів, але в ньому народжується найдужчий злам, сказала бабуся Надія, дивлячись у небо, яке того вечора було важким і сірим, без жодної зірки. Вона не назвала місяць, не сказала липень чи серпень, не сказала точних чисел, але її очі дали зрозуміти: все вже почалося, навіть якщо ми цього ще не бачимо.
Стіна, що стоїть між болем і свободою, не завжди з бетону, найчастіше з нашого, з нашого страху. І от саме ця стіна трісне. Раптово, без попередження. У її словах не було сенсацій, вона говорила тихо, ніби боялась, що правда може злякати. Але я бачив, вона це вже бачила. Уві сні чи в серці, більш неважливо. Вона знала, той момент, якого чекали, близько. Люди побачать це не одразу, але відчують. Спочатку як, як незручність, як коли ти дивишся на знайоме місце і щось там уже не так, а потім, як хвилю, яка змиє все зайве. Бабуся говорила про зміни не як про феєрію, а як про удар, який іде зсередини назовні. Вона згадувала сон. Стіна стояла, стучача, висока, сіра, стара. Люди стояли перед нею в мовчанні, і хтось один підійшов, доторкнувся, і стіна впала не шумом, а пилом, просто зниє, зникла. Це був не герой, не командир, не президент. Це була звичайна людина, яка більше не хотіла боятися. Злам почнеться там, де найбільше боліло, там, де було відчуття безвиході, де вже не чекали нічого. І саме туди прийде зміна. Вона казала, що один вибух буде не з неба, а в серці народу, і це буде сигнал. Один день, один рух, одна промова, один знак, і щось переламається, так, що вже не склеїш назад. Я спитав, і що буде після цього? Бабуся мовчала, а потім сказала, прийде втома, але не від війни, а від тиші після неї, бо як тільки впаде стіна, стане ясно, скільки ми носили на собі, і скільки ще треба зцілювати. Цей місяць не буде гучним, але його запам'ятають, бо після нього вже не буде сумніву. Україна це не жертва, вона сила, і вона це покаже, не гнівом, а правдою. І я зрозумів, не треба знати точну дату, треба бути готовим, що вона прийде, і знати, що ти зробиш, коли вона прийде. Бо стіну не ламають герої, стіна сама падає, коли всередині народу вже визріло досить. Найбільше чудо не коли, не коли танки зникають з карти, а коли страх зникає з очей, тихо сказала бабуся Надія, коли ми вийшли на двір після дощу. На вулиці було звично, хтось ніс воду, хтось лагодив ворота, а хтось, як завжди, мовчки сидів на лавці біля хати. Але в повітрі щось змінилося, і бабуся помітила це першою. Люди почнуть змінюватись не тоді, коли оголосять перемогу, а тоді, коли всередині щось клацне, коли вони зрозуміють, ми вже не ті, хто починав цей шлях. Вона казала, що буде день, коли багато хто прокинеться і вперше за роки подумає: «Я не боюся».
Не тому, що стало легко, а тому, що більше не хочеться жити в тіні. Це буде м'яка революція душі, без барикад, без гасел, просто босям зміна погляду. Ти подивишся на людину поруч і відчуєш, вона вже інша, вільна. Слова стануть коротшими, але глибшими. Люди менше кричатимуть і більше слухатимуть. Молитва знову стане не обрядом, а станом серця. І тоді почнеться нова фаза. Фаза внутрішньої архітектури, коли кожен українець сам себе перебудує. Бо зрозуміє, після того, що ми пройшли, не можна жити так, як раніше. Народження не завжди супроводжується плачем. Іноді це тиша, глибока, щира тиша, в якій ти вперше чуєш себе справжнього. Бабуся Надія казала, що побачить на вулицях нові обличчя, не тому, що це будуть інші люди, а тому, що ті самі люди почнуть інакше світитися. У поглядах з'явиться ясність, у ході – впевненість, у словах – простота, але з глибиною. Ми не будемо шукати провідників, бо зрозуміємо, що кожен уже знає, куди йти. І найбільше лідерство – це власний приклад. Діти, які зараз малюють тризуби на асфальті, виростуть із відчуттям гідності в крові. Матері, які плакали, стануть берегинями нової епохи, а чоловіки, які втратили, але вижили, не замкнуться, а відкриють інших. Бабуся сказала, нова Україна – це не територія, це спільнота сердець, які більше не дозволять собі бути рабами болю. І в її голосі була віра, не релігійна, а вселенська, та, яка приходить, коли ти бачиш, як народ виростає з попелу. І розумієш, він більше не впаде на коліна. Це сталося тієї ночі, коли вітер був дивно тихим. Бабуся Надія раптом прокинулась, не від звуку, а від відчуття. Я бачила не сон, це було більше. Це було, ніби я вийшла за межі тіла, сказала вона мені зранку. Вона сіла, вдягнувши хустку, як завжди, охайно, і довго мовчала, тримаючи чашку трав'яного чаю в руках. А потім почала розповідати. Я стояла на високій горі, вітер не дув, але все довкола рухалось, ніби сама земля дихала. Переді мною ситм велике поле, схоже на Україну, але без кордонів, просто суцільне золоте жито, яке світилось із середини, і раптом над полем з'явилась лінія світла. Вона не йшла з неба, вона піднімалась із самої землі, повільно, впевнено, мов подих. Це не був промінь, це була жива енергія. Вона не сліпила, а очищала. І в тому світлі я побачила не обличчя, а присутності, душі, сотні, тисячі. І всі вони тримались за руки. Серед них була дитина, сліпа, але вона усміхалась. Старий вусатий чоловік у вишиванці, що тримав рушник із заплаканим орнаментом. Молода жінка з вузлом у руці і поруч, хлопець у формі, без ноги, але з очима, що світились вірою.
Це не загиблі, це ті, хто пильнують, це ті, хто ведуть, це ті, хто вже знає шлях. І раптом у тій тиші пролунав дзвін. Не церковний, не бойовий, а такий, що дзвенить не у вухах, а в серці. І вся лінія світла здригнулась, але не зруйнувалась, а розширилась. І тоді я побачила м'ясіма міст, великий, світлий, не з каменю, а з пісні. На тому мості стояла Україна. Не жінка, не карта, не символ, а сутність. Вона тримала в руках не зброю, а ключ. Я спитала, до чого цей ключ? І голос, який не мав тіла, відповів: до дверей, які відкриваються тільки після болю. І потім знову тиша, аж раптом із неба почали сходити птахи, не зграями, а по одному. Один чорний, один білий, один золотий. І вони літали над полем, креслячи символ, який я не встигла запам'ятати. Але я відчула, це, це знак миру, не того, що на папері, а вічного миру в серці. Коли я прокинулась, то відчула, що небо стало ближчим, ніби його можна торкнутись, і що тепер, коли я знаю це, я вже не боюся, бо навіть смерть не межа, а стежка. І потім вона сказала мені останнє, майже пошепки: світло не прийде ззовні, воно вже тут, просто ми маємо перестати закривати очі, і тоді побачимо. Україна давно світиться, і лінія світла вже веде. Бабуся Надія не любила слова «кінець», бо кінець – це вигадка людей, які не бачать далі завтрашнього дня. А я бачу далі, і знаю, усе, що справжнє, не має кінця, воно має шлях, сказала вона в останній нашій розмові. Її голос був спокійним, тихим, але в ньому не було втоми. Навпаки, він звучав, ніби луна в горах. Та, яка не затихає, а повторюється, поки не дійде до кожного. Вона більше не казала про дати, не говорила про цифри, вона лише сказала: вже все сказано, залишилось або повірити, або забути. І той, хто вибирає вірити, уже не такий, як учора, бо він взяв відповідальність. Не чекати, а діяти. Не боятись, а світити. І ось я сиджу тут сам і згадую кожне її слово. Не тому, що боюся втратити, а тому, що знаю, вони вже стали частиною мене і, можливо, частиною тебе, того, хто слухає. Бо пророцтво – це не передбачення майбутнього, це дзеркало, в якому ми бачимо те, ким можемо стати. Україна не йде до перемоги, вона вже є в ній, бо не впала, не продалась, не зламалась, а це і є перемога духу. А де дух, там життя. Бабуся Надія не повернеться до цього світу, як була.
Але її слово за чим залишилось. І тепер воно, мов свічка, горить у кожному, хто не хоче мовчати. Тому, якщо ти дочитав це, знай, це не було розповіддю, це було запалюванням вогню, який іде не з вуст, а з серця. І якщо воно спалахнуло, значить, значить усе не дарма. Дякую, що пройшли цей шлях разом. Якщо відчули, то ми не тримайте це тільки для себе, бо кожне добре слово, поділене з іншими, це ще один крок до світла, про яке говорила бабуся Надія.